Всім привіт! Ви на каналі windbreak. Якщо залетів контент, обов'язково підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, ділимось коментами і поїхали! MBT_B ШТТ 10 левела аукціонний. Вийшов на супертест в World of Tanks. Танк може стати новою імбою на 10 рівні. Для приміру є порівняння його з таким танком, як Chieftain. І все ж таки цей новий танк виглядає набагато краще. Але це тільки попередні настройки. Сама машина звичайна, без механік. І основні його характеристики ще будуть настроюватись. Тому, наскільки ми бачимо основні тези ВГ по випуску нових танків, швидше за все, йому знизять ДПМ. Екіпаж 4 чоловіка, наводчик, механік, водій, заряджаючий і командир. Роль в бою тяжкий танк і категорія живучість. Ну, що я можу сказати? Танк точно буде не за ГК. Швидше за все, цей танк буде за натиск. Наймовірніше, за натиск, так як розраби з ВГ не анонсували нам в своїх відео, в яких вони ділили з нами про плани на майбутнє, що є якісь посили на нові ЛБЗ, там 3.0, скажімо так. Тому швидше за все цей танк буде за натиск. Навряд чи щось таке вони добавлять за там бої типу рангових, тому що, на мою думку, швидше за все ВГ відказались від рангових боїв. Також цей танк, маючи такі доволі хороші характеристики, треба буде попотіти, щоб його отримати, і це не буде за якісь простенькі івенти. Тому, думаю, цей танк ми зможемо отримати за натиск. Причому я сумніваюся, що це буде зразу за наступний от сезон натиску, який вийде. Я думаю, що швидше за все ВГ візьме практику з рангових боїв, і до кінця року ми будемо заробляти якісь очки в натиску, так, там креслення якісь цього танку, та, він буде складатися швидше за все з цих креслень, і ми будемо мати змогу його получити.
Ну що ж, ТТХ танку у вас перед екранами, ви можете роздивитися. Доволі імбово виглядає башня, непогано ВЛД, хоча я сумніваюся, що він може ефективно танкувати бортом, але ми це все ще побачимо, яка це буде реалізація. Потрібно побачити статистику супертестерів, який середній урон вони на ньому тримають. Я хочу вас зацікавити ще одним відео. Хто не бачив, гляньте попереднє відео у мене на каналі про те, що Леста йде на дно. І до цього всього, що перечислив я в тому відео, додалось просто, просто якісь неймовірні події за декілька днів. Леста купує рекламу у блогера. Про це висказав свою думку Корбен. Я ссылки кидати не буду. Я думаю, кому потрібно, він знайде. Я з Корбеном повністю згоден. Йому заплатили там в районі $1000. Ну, плюс-мінус, не знаю, які там розцінки в Лесті. І він просто пропіарив гру. Саме собою зрозуміло, що йому закинули бабки, і він гру виставив в кращому світлі. Причому він дуже-дуже тонко зайшов на ЄУ <laughs> і перейшов на Лесту. Просто хід конем від Лести. Але це настільки очевидно, це просто катастрофа. Ми бачимо, що онлайн на Лесті катастрофічно падає. І це ще не все. Наскільки я бачив в бойових чатах, в повідомленнях, там на стрімах в різних ютуберах, гравці Лести масово, масово переходять на ЄУ сервера після випуску бойового пропуску. До речі, давайте ж детально про цей бойовий пропуск. Він вийшов у нас, він у нас прекрасний, колаборація з Terminator 2, танк Т-32 модернізований, Т-832, танк хороший для фарму і по своїм характеристикам доволі непоганий. Наше колишнє болото дало своїм оркам. А ось що, охо! Причому повністю з такими ж самими характеристиками, як звичайний прокачуваний танк. І, крім того, ще й пониженою прохідністю. Страдати так страдати. Тримайте гаряче з лопати. Камлять просто гравців свого регіону <laughs> тим, що охо буде привозити їм голду. Але та кількість голди настільки мізерна, що це просто Харчок прям в обличчя всім гравцям нарубає. 5 голди, 5 одиниць голди, і це тільки раз в день. Це просто зашквар. Я не розумію, як на таке можна вестися, як можна не хейтити. Це просто жах. Що ще можна сказати? Крім того, Леста вбиває гру в тому сегменті, що вони викотили повідомлення про те, що буде можливість у них відтепер змінювати характеристики прем-танків. Тобто ви купили прем-танк і все, через 2 тижні, 2 місяці, якщо танк був нормальний, чуть-чуть імбалансний, його просто нерфлять. Навряд чи танки будуть апати, тому що випускають все нові й нові імби і заставляють нас донатити і купляти все нові й нові преми. Причому нерфи, ну, скажімо так, ребаланси танку будуть без компенсації. Оце так Леста красава, прям супер. Гра йде на дно. Віримо в ЗСУ. Я думаю, що оптимістичні прогнози в 5-10 років, що гра ще буде на плаву 100к онлайну, скоротяться до 3-4 років. Ось так ось. Повертаємось, до речі, на рахунок цього всього хайпу. Джов залітає до цього стрімера, Біточка, в якого Леста купує рекламу, і просто хайпиться на ньому. Це просто зашквар. Я також ніякі ссылки давати не буду, тому що це зашкварно, це просто, ну, нонсенс. Я навіть не пам'ятаю, щоб хтось колись таке робив. Можливо, останнім часом були якісь рестріми стрімів, але просто нагло ввірватися до чела і до нього на стрім і видавати там люту дич. Ну, це, в принципі, в дусі зрадника Джованні. Що ще можна сказати про цю всю ситуацію? Ну, в принципі, нічого такого. Болото намагається вирватись хоч якось в тому плані, щоб вижити, але йому це нічого не поможе. Тому дякую вам за те, що дивились цей відос. Якщо залетів контент, обов'язково підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, ділимось в коментах і до зустрічі!